Вітання, друзі! Якщо у вас зламалася мікрохвильовка, а саме перестала реагувати на кнопки, не відчаюйтесь, не викидайте її. Знімаєте ось оцю панель, ну, це сама панель, а знизу знаходиться ось така клавіатура тонкоплівкова. Вона виходить з ладу. Якщо даної клавіатури немає в наявності, тобто мікрохвильовка устаріла і нема в продажі її, то не відчаюйтеся, ви її відкладуєте в сторону, а саме не просто викидаєте, а розполовинюєте її, вимальовуєте схему кнопок. Якщо вам всі кнопки не потрібні, то вимальовуєте основні кнопки. В даному випадку використовується всього-навсього 4 кнопки. Це стоп, старт, 10 хвилин і потужність самого магнетрона. Ставите кнопки сюди, далі ставиться ось ця панель, приклеюється на двосторонній скотч, і мікрохвильовка працює далі. Як ви бачите, я вже це діло зробив. У нас кнопка стоп працює, 30 секунд теж працює. Все, давайте перевіримо потужність. У нас теж потужність працює, як ви бачите, вибирається. І також працює кнопка вибору з інтервалом в 10 хвилин. Все, натискаємо старт, і мікрохвильовка працює. Як ви бачите, вона на даний момент споживає 1,2 кВт, тобто силова частинка працює і все працює. Все, вимикаємо, обнуляємо і далі клеїмо ось цю панельку і віддаю власнику. Дякую за увагу.